У нинішній світовій ситуації Україна повинна реально дивитися на речі. Європа сьогодні не здатна повністю замінити Сполучені Штати Америки. І на це є десятки аргументів, починаючи з розвідувальних даних і закінчуючи системами протиракетної оборони. Навіть 2/3 військового обладнання та амуніції ЄС йшло не з самої Європи, а із США. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Віталієм Портниковим в етері Еспресо ТБ.
Чи може Європа стати самодостатньою? Може. Тільки на це повинні піти роки. І мова може йти навіть про десятиліття. В нас немає цього десятиліття. Воно надто дорого нам буде коштувати. Тому перша ключова річ – це нам треба зробити максимум, навіть неможливого, щоб американці не відвернулись від України. Так, це задача неймовірно складна. Але це ключова умова для того, щоб перемогти в цій війні.
Подивитися інтерв'ю Арсенія Яценюка з Віталієм Портниковим у повному обсязі можна буде після інформаційного випуску новин «Теми дня».